Коротко на початку кожного раунду.
Це я перемістив, і в мене
Я маю розмістити їх у суміжній комірці, вони вже в суміжній комірці.
Просто не знаю, що в тебе є. Тут наугад. Є Шерлока. Давай так. Раз, два, три, чотири.
Забираю ефект, перемістити двох бійців максимум на дві комірки. Значить, я переміщаю.
Ну, Шерлок проти цього.
Ти Шерлок?
Невидимка. Три, три. Маневр.
Давай тоді отак.
Візьму карту.
Така сама, да. Якщо невидимець перебуває.
Добре, три. А то
Маневр і все, це хід.
Ти щось задалеко.
Фіналчиком починаємо ззаду наперед. Тому вітаємо з четвертим місцем. Нікіту і сертифікатами на 200 гривень. Та похлопайте трошки, хлопці. Він старався. Далі третє місце. Сертифікати на 300 гривень. І фігурочки.
Дякую.
Вітаємо Сергія. Друге місце. Бився як вовк, але трошки не вистачило в фіналі проти цих гетів. Вітаємо Данила. Сертифікати на 400, і тепер ручка. Ну і, звісно, з першим місцем заслуженим. Вітаємо Андрія.